Сорян, брат, я максималку заміряю, ей! Що, погнали? Я перший раз на каналі прям втоплю ним нормально. В цьому відео я розкажу вам плюси та мінуси Ліфана SR 220, чому він точно вартий покупки, які мінуси в ньому роздражають і чи взагалі потрібен вам мотоцикл. Підписуйтесь на канал, бо до 5000 небагато залишилось, і якщо набереться 500 лайків, то я куплю собі пиво. Коротше, вже літо закінчується. Відосів було мало про Ліфана. Я бачив, що відоси не заходили, а вдруг це зайде. І того мало знімав мої покатушки, типу, з Ліфаном. Коротше, я рішив в цьому відео поговорити по душам, розказати вам про плюси, мінуси Ліфана. Вони є, як і плюсів. Но якщо не забігати наперед, то просто додивіться це відео уважно до кінця, і ви будете знати на порядок більше за цей ліфан. І так, давайте почнемо з того, що ліфан зараз себе відчуває дуже і дуже добре. Мотоцикл себе впевнено відчуває, бо того, що я за ним, ну, дивлюсь. Він у мене коцьканий, як би там не було. Перший мінус, який я хочу назвати. Навірно, я не буду списувати це іменно на ліфан, але я скажу, відколи починають там вливати спірт у бензин і так далі, мотоцикл себе дуже погано почуває в плані того, що він погано заводиться. Я не знаю, в чому це проблема, або це проблема в мотоциклі. Можливо, треба його почистити просто, бо я ніколи цим не займався, надобності не було чистити карбюратор. Або це проблема в бензині. Просто, навірно, всякий шлак, який мотоциклу заважає погано робити. Коротше, претензія в тому, що завжди, коли я сідаю на ліфана після заправки, от заправляюсь на заправці якійсь, він у мене після заправки має вимахуватись. Такі діла. Так що той, або хто купить такого ліфана, або той, хто виграє у мене такого ліфана за 300 гривень. Банка, кстати, в описі. Та людина должна давати отчет, що заправляти треба, напевно, дуже хорошим бензином, або навіть євро. Коротше, не знаю, чи є різниця, но напевно є. А значить, ну, робіть ви собі там висновки самі. Другий мінус – це те, що мотоцикл для деяких людей твердий. Напевно, я не поїздив на других мотоциклах, я різниці не знаю і не бачив. Но хто їздив на ньому, кажуть, що він дубалий. Я не сказав би, що я можу з цим погодитись. Лічно мені, от по такій дорозі, вообще більшого й не треба. Для мене він м'який, но після 100 кілометрів у мене все-таки спина деколи побалювала, якщо чесно. З плюсів це матеріали, мотоцикл як зібраний. Я вважаю, що мотоцикл зроблений просто на дуже хорошому рівні. Він дійсно непоганої якості, і для мене це дуже важливо. Я вважаю, що як і для вас, так і для мене. Тому що коли мотоцикл почне сипатись на 3000 кілометрів, то це не прикольно. А якщо він живе...
Я говорив про те, що мотоцикл добре зібраний. Мені дуже подобається його збірка. Я вже в шутку був сказав, що він зібраний лучше, краще деяких японців. І я думаю, що в цих словах я 100% правий. Немаловажно, якщо ви живете в якомусь городі, у Чернівцях, Львові, Києві, роздражати людей точно не буде.
Я думаю, вам варто написати в коментарі свою думку стосовно цього мотоцикла, так що спускайтесь в коменти і діліться, я всі коменти читаю.
І так, я назвав плюси, це те, що якісно зібраний і його вихлоп. Його рідний вихлоп дуже приємний для вух. І я не вважаю, що він, ну, що він якийсь крінжовий, галімий і так далі. Коментатори можуть писати різне, наприклад, то, що це китайська пукалка і так далі. Я б не назвав, що це прям дитячий рівень. Оці 22 лошаді – це дитячий рівень, його звук теж, як у бензопили, ці шутки. Я вважаю, що він робить більше, чим приємно. І в цьому відео я його не нахвалюю, я говорю по фактам. Працює не противно. З мінусів я можу назвати те, що для села він не підходить. Я живу в селі, ну у мене ще плюс-мінус нормальні дороги. Наприклад, як тут, да, вони горбасті, то це ще терпимо. Оці во кочки він ще м'яко відробляє. Якийсь умовно Геон, CR6, вам взагалі капець на ньому. Так що дорожник для такої поганої дороги точно, ну, не буде кайфово. Я опять же повторюю, що я намішаю зараз і плюсів, і мінусів в один момент, а потім тільки підсумую всі плюси і мінуси на екрані, вам покажу, які є, і все. Допустим, з плюсів, це його хороша динаміка, він валить нормально. Ну як? Все добре. Я думаю, він мене впізнав. Коротше, от такі діла. Зараз я їду на заправку і далі буду вам тараторити. Третій його мінус це те, що він Хаває як машина. Я тільки що заправив його на 200 гривень. Як ви думаєте, наскільки мені хватить цього бензину? Заявлено, що 3-4 літри на 100 кілометрів по паспорту. Так. Но на ділі це не так. Він хаває як якийсь Жигуль. Він хаває як машина, малолітражка на 1,7 літра. А тут 200 кубів. Куди цей бензин він діває, я не знаю. Но хаває, будь здоров. В цьому відео я перший раз на каналі прям втоплю ним нормально. Ні, не нормально. Я буду давати не більше 9 тисяч обертів на хвилину, і ви побачите просто його динаміку. Якщо я навчуся краще монтувати, то я поставлю секундомір десь. Не гарантую, може й не поставлю. І ви побачите його динаміку. А взагалі, пацани і дівчата, ви ж знаєте, що я ліфана розігрую. Так що давайте, добивайте на банці 46 тисяч гривень. Це буде не в грошах діло, а в білетах. Це буде багато білетів, а іменно от стільки. І я із-за вдячності просто добавлю якийсь ще доп. Приз. А якби ви добили на банці 50 тисяч, то ну це вже серйозне діло і ушов навіть швидше, ніж до 24 грудня. Я 24 грудня поставив з запасом. Так що, надіюсь, я про це не пожалію. Приймайте участь у розіграші. Такий от я щедрий, виходить. Давайте не буду вас затримувати. Зараз побачимо його хорошу динаміку. Заводимо машину, ей. Не заводить машина. Я не буду його крутити, максималку ви не побачите, я зразу кажу. Бо його максималка 140 як по паспорті, так і у житті. Ну, перевірено. Давайте послухаємо вихлоп для початку. Реально, я як той перекуп стараюся впарити вам більше білетів. Ну реально, ну, хороший мотоцикл, і я буду дуже радий, якщо його виграє людина. Ну, пожалуйста. Ой. Сорян, брат, я максималку заміряю, ей! Ну що, 3, 2, 1, погнали. Це приємно! Гвалтувати мотоцикл не хочу. Машина прикольна. Ну що, погнали! Давайте тепер уявимо ситуацію, що ти забрав у мене мотоцикл і їдеш. Їдеш і просто рішаєш провірити, на що він способний.
Жалію, того він у мене в хорошому стані і такий коханий. Так то по дизайну нормально має. До ремонту, якщо братись на цім мотоциклі, то вам, грубо говоря, не повезло. Ви дивіться, скільки тут болтів на один квадратний метр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Їх не насчитати багато, ну не пересчитати. Їх дуже багато, і якщо братись за ремонт цього мотоцикла, вам, чесно говоря, може бути неудобно і бажання мало буде. Під оцю фару постійно можуть залітати бджоли і просто там сидіти мертвими. І я вирішив обрадувати вас таким от відео. Уже третє відео за місяць. Не балдежно ли? Все, що було з цим мотоциклом, то й назвав. Якихось таких проблем, які має мотоцикл, їх немає. Просто це із-за того, опять же, що я ставився до нього нормально. Я не любив особо навалювати на ньому. Звісно, деколи їхав я 120, 130, але він це міг. І я по нормальній дорозі давав йому так. І ну, 130 це навіть не по паспорту. По паспорту 137. Я навіть не максимум їхав. Я не старався його в чомусь оправдати, я говорив по фактам усе як є. Чи можу я його вам радити? Очевидно, що да. Да. І раджу вам <laughs> іменно от купити білет на нього, бо того, що, ну, де ви ще такий мотоцикл можете виграти за 300 гривень? Іменно такий, ніде. Ваша підтримка як ніколи нужна. Добивайте на каналі 4000 підписників. Приймайте участь у розіграші цього чудесного мотоцикла. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну а з вами був ketmaib. Bye!